З вітерцем на Лису гору оживляти Перуна. Всі будуть шоковані. Пам-парам-пам-пам. Пам-парам-пам-пам. Так, приземлилася. О, непогана місцина для чаклунських штучок. Але ж треба дочекатися Батури, я ж йому обіцяла сюрприз. А поки він сюди пішки шамкає, повторю закляття. 228 авторів з усієї України писали. Чриндики, бриндики, чпок. Гава, вава, роззява і старий чобіток. Ну, нарешті я до тебе добрався, а гарно тут, не посперечаєшся. О, добре, що прийшов. А поки ти десь там лазив, я читала твою книжку і повторила закляття. Зараз оживлю Перуна. Якого ще Перуна? Цього робити не можна, ще розсердиться і буде біда. Яка ще біда? Я ж босорка, не таким раду давала. Зачекай, зараз усе буде. Чриндики, бриндики, чпок, тричі гав-гав і роззявлений чобіток. Припини цей шабаш, ще Перун у тенета схопить, гайда разом додому. Ніякого дому, ніякого дому, я оживлю Перуна. Не вздумай, Перун у тенета схопить, ніколи не знайдеш дорогу додому. Злізай, бо ще шию звернеш. Бембик, шембик, улюлю, Перунчику, я тебе люблю. Появися негайно, негайно. О, нарешті ти, велетень могутній. Ого, оце так шмальнув, так шмальнув. Куди, куди вона поділася? Невже Перун захопив у тенета? Іди, іди, Перунчику, покажи усім себе. Де ж босорка, де ж вона? Хіба Карпати зостануться без відьми? Ой, біда, біда. Невже старенька чкурнула у тунель, але ж звідти ще ніхто не повертався. Це ж Лиса гора, хто знає куди темна пащека кидає зухвальці. Босорко, босорко, я тут, я тут. Я тут, я тут. Все, побіг шукати далі. Перунчику, Перунчику, рідненький, ну бо ще разочок шмальни, щоб аж дерева затрусилися. Ну, чого ти замовк? Чриндики, бриндики, чпок, вже зогнив той чобіток.
Так, побігла за Батурою, він має це бачити. О, тунельчик, ніколи в такому не була. Треба негайно заглянути.